Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна
«Кольорові сни». та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні до нас в гості ми запросили постійного нашого телеглядача із Ужгорода Дмитрика Талапу. Отож, Оленко, знайомся з Дмитриком.
Привіт, Дмитрику.
Привіт.
Мене звуть Оленка. Ти, напевно, знаєш, хто я така.
Да.
Ведуча телепередачі «Кольорові сни», правда ж? Ти любиш Оленку?
Да.
Подобається Оленка?
Да.
А тепер про себе розкажи, скільки тобі років?
7.
В який ти клас ходиш?
В другий Б клас, 19-та школа.
Добре, молодець, все знаєш. А про сім'ю свою розкажеш? Розповідай. Маму як звати?
Оля.
А тата?
Вітя.
А братики, сестрички в тебе є?
Ні.
Ні, а хочеш, щоб були братики, сестрички? А кого хочеш, щоб був?
Братика.
<laughs> Будеш допомагати нянчити мамі братика?
Да.
Будеш допомагати?
Да.
Добре, мама почує твоє прохання і, може, буде і братик. А тепер розкажи, що ти нам розкажеш?
Віршик.
Про кого?
Про хом'ячка.
Розповідай.
Хом'ячок не захворів, хтось холодним напоїв. Хом'ячкові нудно в ліжку, ходить в гості сіра мишка.
Отак ходить до хом'ячка в гості сіра мишка. А ти бачив коли-небудь хом'ячка?
Да.
А де ти бачив хом'ячка?
В парку.
Гуляєш в парку? А казочку ти нам якусь розкажеш?
Цап та баран.
Цап та баран, Оленко, яка гарна казочка.
Ой, Я із задоволенням послухаю.
Розповідай.
Жили були дід та баба. І в них були цап та баран. Цап та баран не були слухняні і вигнали їх. Ішли цап та баран темним лісом, знайшли вовчу голову.
І що зробили з тою головою?
Засунули її у мішок і понесли. Ішли темним лісом, побачили вогонь, а там були вовки. А вовки говорять: ми вас з'їмо.
Зараз ми вас з'їмо, так візьмемо. А що вони відповіли вовкам?
Ні, ми ситі. А цап говорить баранові: Вийме вовчу голову. Таку ні, більшу, ні, ще більшу. Говорить,
Тут вовки злякалися, правда ж?
тут вовки злякалися і повтікали.
Ось так цап і баран обхитрили вовків.
Так, молодці, обхитрили.
Та молодець, дякуємо, що ти завітав до нас на передачу. І що хлопчик отримує, Дмитрик?
Так. А Дмитрик, ти нагороджуєшся нашими призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
Ось, Дмитрику, ми тобі хочемо подарувати ось такого меча. Візьми, будь ласка, так, такого сміхотунчика, ось, який дуже любить сміятися до діток.
Дякую.
Візьми і, звичайно, книжечку Олександра Гавроша, яка називається «Три сестриці» про легенду Середнянського замку, і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментом твоїх улюблених казок.
Дякую. Дякую.
Візьми, молодець.
Ти прийдеш до нас іще?
Да.
Ой, буду чекати зустрічі з тобою.
Я теж.
Дякую тобі.
Домашнє завдання, оскільки зараз така чарівна пора року, як осінь, намалюйте нам цю чарівницю. Осінь. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І ще одне малята, наші ефірні передачі ви можете дивитись в інтернеті на сайті tysa1.tv.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
«На добраніч, малята!»
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.